І продовжуючи наші тематичні відео стосовно козоводства. Зараз сезон, це все актуально. Ця вся інформація є в нас на каналі, але їй рік, і звісно, що вона там десь з самого-самого низу знаходиться. Отже, сьогодні поговоримо з вами про так часто запитуємо схему годування козенят. Значить, відразу скажу. Зараз покажу вам, в принципі, схема одна, але в двох варіаціях. В чому різниця? Варіант перший. Я користуюся обома, сразу кажу відверто. В чому різниця? Варіант перший. Це у вас одне-два козеня, у вас є вільне молоко, або там кози котяться поступово, да, і тут одна з молодим, тут оцей тільки скормили, наступна котилася з молодим, козенята продаються, наприклад, так, там чи ріжуться. І, ну, в общем, козенят мало, молока багато. І друга, основна, ну, хоча, напевно, було б сказати навпаки, перша основна і друга. І основна схема – це коли у вас мало молока, або вам його шкода, як мені часто буває, і багато козенят. У мене, наприклад, були такі випадки, що ми шестеро, шість вигодовували. Значить, я користуюсь і тим, і тим варіантом. Погнали. Значить, ні для кого не секрет, хто нас давно дивиться, що ми годуємо козенят рівно 8 тижнів. <clears throat> Бачимо, так? Йдемо далі. Значить, скільки разів годувати? Ця схема, якою користуюся я. Значить, дивіться, перший тиждень я годую 3 рази. Я не бачу, вам видно чи не видно? Так. Другий тиждень я годую 3 рази.
Третій тиждень я годую 3 рази. І вже з четвертого тижня ми собі обід звільняємо і переходимо на 2 рази. Це ж те саме, в принципі, що і стосовно доїння. Звільняємо для себе любих час. І вже з четвертого тижня до восьмого ми кормимо, годуємо козеняток 2 рази на день. Восьмий тиждень. Переходимо на одноразове годування. Перші 4 дні, тобто останні 3, бачимо, так? П'ятий, шостий і сьомий. Ми знижуємо кількість молока для того, щоб не було таким раптовим стресом, що ай-яй-яй, мамка відняла молоко. Тепер, стосовно кількості, ось це те, про що я вам казала. Дивіться. Значить, перші 2 тижні особисто я козенят годую в волю. Бачимо, так? Перший тиждень, другий тиждень, 3 рази в день в волю. Далі. А от далі починається різниця. Бачимо, так? Значить, якщо четвертий тиждень ще він не так... Ой, третій тиждень. Значить, коли в нас жалко молока або багато козенят, ми користуємося основною схемою, за якою я раніше вигодовувала. За оцією схемою вигодовані і мої кози, і Лада вигодована за оцією схемою, і Буся з дівчатами, і Сем був вигодований за оцією схемою, і Арчі, і Чарлік, який важив 120 кілограмів, був вигодований за оцією схемою. А, ні, Чарлік, да. Чарлік трішки не за цією схемою годувався, ну. І Каратік, до речі ж, годується також за оцією схемою. Але, от Каратік годується, як і Лана з Даною. Отаким способом. Чому? Тому що, коли ми годували Лану з Даною, ну, їх всього двойко, молока багато, скільки там у нас 7 дійних коз було, могли собі дозволити.
А потім дівчата вже знялися з молока, з'явився в березні каратік. Він взагалі один, йому навіть більше давали, якщо відверто. 7 дойних коз, одне козенятко. Що ж ми не знайдемо йому хіба молока? <coughs> Вибачайте. Тому оце ось основна схема, так? Ось основна. Це як запасний варіант, якщо багато молока, повторюсь, і мало козенят. Але це все стосується тільки до 7-го тижня. Восьмий все рівно, ось тут сходимо на нет. Для чого, повторюю ще раз, щоб не було раптового відняття молока. Розумієте? Щоб це не було стресом. Кричати будуть. Будуть кричати. Так, я сподіваюся, що всі, да, хто хотів, заскрінили, записали собі. Я її на заставку, напевно, поставлю. Кричати козенята будуть, і це нормально. Але, ну, в нас недовго кричать, не знаю. Декілька днів покричать і перестануть. Їх хоч ви 5 місяців годуватимете, а потім заберете, вони все рівно будуть кричати. Бувають виключення. В чому вони заключаються? Значить, дивіться. Помімо цієї схеми годування, починаючи з 3-5 дня, козенятам ставиться сіно, зернові дроблені, ячмінь, овсянка, звичайно, оця пластівці плющена. Я, поки зовсім маленькі козенята, щоб потрішечки ото там не купляти, не дробити, я беру навіть в магазині в пачках. Пачка ячки, пачка кукурузної крупи, вівсяні пластівці. Все оце докупи змішала і їм потрішечки. Чого потрішечки? Тому що можуть і какать туди, і пісять, і буває таке, що треба замінювати. Але третій, п'ятий день воно повинно їм поставитися.
Так само те ж саме стосується теплої водички. Винесли відеречко, поставили, закріпили, зафіксували, воно в них стоїть. І ногами туди ступати будуть. І передніми, і задніми, і чим хочеш. І накакати туди можуть, і напісяти туди можуть. Приходимо ввечері там чи зранку, забираємо, цю геть вилили, нову налили і знову поставили. Вода, зерно і сіно у козенят повинно бути з 3-5 дня життя. До речі, сьогодні було також запитання в коментарях, де дівчинка пише мені, Сашуня наша, когда малышам, ну я не зрозуміла, чи місяць-два, чи місяця два, зерно все время возле них или видаєш? Ні. Нічого нікому не видаю. Видавати зерно і то, як видавати? Ну, як вам зараз поясню. Тобто, дивіться, поки вони малі, поки воно стоїть у них постійно. Потім ми, наприклад, даємо із розрахунку чашка, чайна, звичайна, отака, наприклад, чашка, да? Ввечері і вранці на одну козу. Ми насипаємо. Якщо вони не з'їли відразу, то воно стоїть весь день, ну, допоки не з'їдять. Якщо вони накинулися, з'їли відразу, значить вони тоді до вечора чи до ранку просто чекають наступну пайку. Ну, це лише тоді відбувається після того, як от, ну, наприклад, да, у нас стайка. В стайці там живе коли два, коли три козеняти. От якщо два, то сипемо дві чашечки. От коли вони ці дві чашечки, ви помітили, що вони їх раз і з'їли, то все, тоді вже більше не сипемо. А якщо ви насипали дві чашечки, а вони у вас стоять там день, два, нічого, нехай стоять. Нічого ми не видаємо до тих пір, поки вони не почнуть з'їдати свою оцю норму. Ось і все. Сіно у вільному доступі, лизун у нас висить також у вільному доступі. Такий же вітамінно-мінеральний рояловський лизунець. Вода постійно міняється. Тепер, значить, далі. Бувають такі індивідууми, які не хочуть їсти зерно, пити воду. Знаєте, по якій причині? По тій, що ви їх закармлюєте молоком.
Вони їдять молоко, їм цього вистачає, та ще якщо хазяйка попалася добра, та так же ж любить своє господарство. Та, пожалуйста, і літру, і півтори пий на здоров'ячко, козлик чи козочка. Або, як ото кажуть, козликів треба до 5-6 місяців годувати. Запам'ятайте раз і назавжди. Щоб отримати гарну козу або козла на потім в дорослому віці, в нього повинен добре бути розвинутий рубець, шлунок, шлунково-кишківний тракт. А для того, щоб він добре розвинувся, він не молоко повинен їсти, чи вона до 6 місяців. А вони повинні їсти грубі корма, такі як сіно, веточки, корішочки там всякі, концентрати. І так ми зерно не мелимо. Ми мелене ставимо доки зовсім маленьке. Ну, я там знаю, може, ото перший місяць. От я намішала оце кілограм всього, да? Кілограм кукурузи, кілограм ячки, кілограм пластівців. Все, вони оце коли дроблене з'їли, туди вже як пізніше, третій, п'ятий день можна не сипати. А вже коли їм буде неділі дві, можна вже починати додавати туди там трішечки ще висівок, ну, якщо вони крупні. Все, оце коли доходить до кінця оця суміш, ми прямо в неї починаємо додавати цільний ячмінь. Ніхто з моїх коз не їсть мелене, ні кукурудзу, ні ячмінь. Все це вони їдять в цілому вигляді. Знаю, що можуть почати писати, що ага, значить, їдять ціле і серуть цілим. Можливо. Але краще, в нас, наприклад, можуть, як ви виражаєтесь, висрати, а потім ще й ходити вибирати там на дворіку, на вигульному. Але, як на мене, то краще нехай так, ніж, це що просто ви бачите, ніж просто ви будете давати мелене, та ще й мені деякі як розповідали, як вони мелять прям у муку. І легені можуть забитися, і носик може забитися, і книжка може забитися, та ще коли дають сухим.
Це неправильно. Коли колотять помиї, це взагалі нонсенс. Ніяка книжка. Що таке у них шлунок, книжка? Є такий відділ, да, шлунку, книжка. Там такі, як волосики, ворсинки. Вони для того, щоб перетирати грубий корм. Поїте ви помиями, намололи мучки, намішали з водичкою. На тобі, козюня, пий. Це ж вам не свиня, люди добрі. Вашим отим клейстером, вашою мучкою забиваються оті волосики, ота книжка, а потім вай, вай, вай. У кози жуйки нема. Коза вздулася, коза обдулась, коза обісралась, коза ще щось. Звідки? Звідти, що ви з дитинства самі занехаяли ту козу або козла. У тварини повинен бути добре розвинений шлунок. Все. Для цього потрібні зернові з самого маличку. Для цього потрібні сіно, вода, ну і сіль можна повісити. Ось і все. І всі премудрості. І якщо ви, наприклад, годуєте по цій схемі, от там шостий тиждень, сьомий, да? Наприклад, у вас одне козенятко, козочка чи козлик, ви годуєте за цією схемою, от по пів літри молока. І ви бачите, що воно не п'є воду, воно не їсть зерно. Урізайте молоко. Інакше ви ніяк не навчите його їсти. А не навчите з дитинства їсти, те, що воно потім почне їсти, то вже буде зовсім інше. По-перше, вже не розвинеться той шлунок. Бо щоб він розвивався, це потрібно з маличку робити. По-друге, тоді він буде постійно, ця тварина, він, вона... Господи, хотіла швидко сказати. Страждати. Через те, що він буде, вона, він об'їдатися. Воно не буде знати міри, воно не буде привчене навіть до тієї чашечки зерна. Воно з'їло чашечку і пучечку, все, в нього став шлунок. Воно з'їло на 10 зернин більше, воно вздулося чи ще щось, розумієте?
Тому що в дорослому віці мати добру тваринку, здорову тваринку, потрібно змалечку їх правильно годувати. І знову на завершення повторюся. Манка, овсяний киселик, льоновий киселик. Я категоричний противник такого годування. Якщо у вас навіть є запитання, можете не писати. Напишете, я на них все рівно відповідати не буду. Я не годую таким. Я не вважаю це правильним. Я не приємлю цього. Скажу так, це можна робити по безнадьогі, як колись наш самий перший рік ми робили. Ми це все проходили. Чому я так і стверджую? Ні. Отак прям. Розумієте? Ні і все. Отак. Це, знаєте, як від безнадьоги. Але з такої тваринки нічого доброго не виросте. І всі ваші зусилля, тобто, якщо у вас немає грошей, да, на молоко, ви не можете його придбати. І починаєте там манки, овсянки, та ще й ж овсянки, які купляють, що подешевше, оце, що зараз продають для собак. Ми хоч купували, так ми купували в картонних оцих пачках в АТБ. А зараз же ж що годують? Що подешевше. Так от я хочу вам сказати, що чим годуватимете, те й виросте. Хриве, кроме, горбате, больне. Все. Тому, любі мої, будь ласочка, просто благаю, здобувайте свій досвід. Не слухайтесь, як ото загіпнотизовані, да? А он Любка сказала поїти манкою, а он хтось там сказав годувати до 4 місяців молоком. А ви візьміть і спробуйте, і зламайте ці стереотипи. Так само, як доїння 3-4 рази. Розумієте? Тому бажаю всім успіхів, удойних кіз, продуктивних козенят. І нехай усе у вас буде добре.